Герман Гессе – німецький письменник і мислитель, який поєднав у своїй творчості європейську філософію та східну духовність. Сіддхартха – це філософська притча про пошуки сенсу життя. Книга не про історичного Будду, а про вигаданого героя з таким самим ім'ям. Написана у 1922 році, вона стала духовною притчею про шлях людини до просвітлення не через догми, а через живий досвід життя. Сіддхартха – син брахмана, вихований у світі ритуалів і священних текстів. Його життя здавалося правильним, але душа прагнула більшого. Молитви і навчання не приносили внутрішнього спокою. Він розумів, знання інших не може стати його власним досвідом. Тож він покидає дім і стає саманом, аскетом, який відмовляється від усього земного. Разом зі своїм другом Говіндою він мандрує, голодує, медитує, прагне звільнення, але навіть у суворій духовній дисципліні він відчуває порожнечу. Коли чутка про Гаутаму, Будду, доходить до нього, Сіддхартха йде слухати пробудженого. Він із повагою сприймає його вчення, але каже Говінді: «Ти можеш наслідувати Будду, я ж піду своїм шляхом». І тут звучить головна нота книги: просвітлення не можна передати, його можна лише прожити. Далі Сіддхартха занурюється у світ пристрастей. Він зустрічає Камалу, прекрасну куртизанку, яка відкриває йому мистецтво кохання. Від неї він вчиться не відмовлятися від життя, а відчувати його. Щоб завоювати її серце, він стає успішним торговцем, знайомиться зі світом грошей, гри і насолод. Але з часом ці радості виявляються солодким отруйним сном. Душа знову висихає. Виснажений і спустошений Сіддхартха відходить від розкоші і доходить до річки. На її березі він хоче покінчити з життям, але в момент відчаю чує у собі священне слово «Ом» і розуміє, життя триває і в ньому є гармонія. Саме тоді він зустрічає човняря Васудеву, простого мовчазного чоловіка, який стає його справжнім учителем. Васудева не навчає словами, він просто слухає ріку. І Сіддхартха починає слухати разом з ним. Ріка стає символом життя. Вона тече, змінюється, але завжди єдина. У її шумі Сіддхартха поступово чує все – сміх і страждання, минуле й майбутнє, добро і зло як єдину мелодію буття. Він знаходить спокій, який марно шукав у храмах і в розкошах. Через роки доля знову приводить до нього Камалу. Вона мандрує до Будди, але дорогою її кусає змія. Вона помирає на руках Сіддхартхи, залишаючи йому їхнього сина. Хлопчик не хоче жити з ним, тікає, і Сіддхартха вперше відчуває біль прив'язаності. Він розуміє, що навіть любов може стати формою володіння, і вчиться відпускати. Це його останній і найглибший урок – любити, не намагаючись тримати. Минуло багато років. Коли Говінда, все ще шукач істини, приходить до нього, він бачить Сіддхартху спокійним і усміхненим. У його погляді тиша, в якій немає ні вчителя, ні учня. Говінда торкається його чола і бачить у ньому цілий світ, безмежний, єдиний, сповнений любові. Сіддхартха зрозумів, істина не в втечі від світу і не в зануренні в нього, вона в прийнятті усього, як є. Уміння бачити красу в кожній хвилі, що минає, ось справжнє просвітлення. Гесе через цю притчу говорить, що кожен має пройти власний шлях через помилки, кохання, біль, задоволення і втрати. Ніхто не може дати готової відповіді, бо кожна душа – це річка, що тече до свого океану. Ця книга навчає не поклонятись ідеям, а жити. Не шукати просвітлення у словах інших, а слухати свою річку, внутрішній голос. Знання можна передати, мудрість – ніколи.